Завдяки постійному відпусканню ми починаємо переживати стан безумовної любові. Калібрується на рівні 540, що відбувається досить рідко і трапляється лише у 0,04% населення. Ця енергія чудова, всеохоплююча, невибіркова, перетворююча, безмежна, беззусильна, сяюча, сповнена відданості і святості, всепроникаюча, милосердна і безкорислива. Вона характеризується внутрішньою радістю, вірою, екстазом, терпінням, співчуттям, наполегливістю, сутнісністю, красою, синхронізмом, досконалістю, здачею, захопленням, проникливістю та відкритістю. Ми відмовляємось розглядати особисте «я» як причину чогось. Все відбувається без зусиль завдяки синхронності. Внутрішнє переживання нашого існування сповнене радістю. Ця радість суб'єктивна, вона не виходить із чогось поза нас самих. Тому нам властива невичерпна енергія, що керує нами. Ми можемо танцювати всю ніч при свічках у каплиці, ніби танцює саме джерело життя. У цьому стані вроджена досконалість і приголомшлива краса всього, що існує, випромінюють сяйво. Потік духовної енергії полегшує перетворення від зовнішнього сприйняття до проникливості, від лінійного до нелінійного, від обмеженого до нескінченного. Хоча при більш високих вібраціях, що наближаються до рівня 600, все ще можливе функціонування в цьому світі, зрештою ми можемо залишити звичайну професійну діяльність і відмовитись від нашого колишнього середовища та професії. У таких станах чудеса є звичайним явищем. Те, що називається надприродним, неосяжне розумом, логікою або причинно-наслідковим підходом, відбувається весь час. Зрозуміло, що жодна особистість не робить чудес. Вони трапляються спонтанно, самі собою, коли виникають відповідні умови. Ми лише канали передачі любові, а не її джерело. Духовний прогрес усвідомлюється як результат милості, а не наших особистих зусиль. Гордість за досягнення такого стану замінюється вдячністю.
Розвиток духовного его запобігається шляхом усвідомлення того, що подібні явища є даром, що отримується за меж нашого персонального «я». Процес здачі просувається все глибше в міру того, як ми відпускаємо всі сумніви, всі системи переконань, всі уявлення, всі точки зору, всі погляди та прив'язаності. Ми готові відпустити будь-яку прив'язаність, навіть прихильність до витонченого стану екстазу, який не можна передати словами. У стані смирення відпускаються всі погляди про інших людей. У певному сенсі неможливо не бути тим, хто ти є. Любов знає цю істину і не займає жодної позиції. Любов шукає в інших людях позитив, а не їх недоліки. У всіх її висловлюваннях вона фокусується на чесноти. Безумовна любов нічого не очікує від інших. Коли ми стаємо люблячими, то ніяк не обмежуємо інших людей, не вимагаємо їх змінитись, щоб вони були гідними нашої любові. Ми любимо їх, незважаючи на те, які вони є, навіть якщо вони неприємні. Ми шкодуємо лиходіїв за те, що вони не знають нічого кращого за злочинне життя. Коли любов безумовна, немає прив'язаності, очікувань, прихованих планів або обліку того, хто скільки і кому дає. Наша любов безумовна, якими б не були люди, на яких вона спрямована. Вона надається без будь-яких вимог, без жодних зобов'язань. Ми нічого не очікуємо натомість, коли ділимося нею. Ми відпустили всі свідомі та підсвідомі очікування щодо інших людей. Любов проливає світло на суть і тому відкриває той факт, що всі люди гідні любові. Це тому, що любов відкриває серця. На відміну від сприйняття, серце знає. Розум думає і сперечається, а серце знає і продовжує любити. Тому навіть коли люди помиляються, ми любимо їх. Думки нам щось говорять, при цьому серце доносить ще щось. Розум може критикувати і бути незгодним, а серце любить, незважаючи ні на що. Серце не висуває жодних умов, хоч би що там було. Так робить тільки розум. У безумовної любові немає жодних вимог.
Ключем до того, щоб любов стала безумовною, є готовність пробачити. Прощення призводить до того, що події та люди переглядаються з поганих і негідних любові на просто обмежених. Змирившись, ми готові звільнитись від негативного сприйняття події, що сталася з нами у минулому. Ми молимось за чудо, щоб дізнатись правду про ситуацію чи людину, і відпускаємо всі наші думки з цього приводу. Ми дивимось на вигоду, яка отримується від фіксації уваги на тому, що сталося, і відпускаємо кожну її маленьку частину – задоволення від жалю до себе, від того, що ми праві, від того, що нас незаслужено викрили в чомусь або образили. Зрештою, ми відпускаємо саму ідею прощення. Пробачити когось означає, що ми розглядаємо таку людину як неправильну, а отже, ми все ще повинні простити її. Справжня здача – це цілковите відпускання такого підходу. Коли ми повністю відпускаємо своє сприйняття, відпускаємо всі судження, то ситуація перетворюється, і ми бачимо, що кожна людина гідна любові. Оскільки всі наші судження насправді є судженнями про нас, то в цьому процесі ми звільняємось. На рівні безумовної любові ми любимо все і кожного, навіть Адольфа Гітлера. Ми дивимось на нього як на захоплену негативними енергіями людину. Він був переможений злом. Ми готові пробачити Гітлера, який нічого не міг вдіяти з тим, що з ним сталося. Замість того, щоб ненавидіти зло, ми відчуваємо жаль та співчуття до тих людей, які були охоплені такою негативністю. Гітлер робив те, що, на його думку, мав робити, керуючись власним розумінням честі. Таким чином, він пристосувався до обставин, що тоді панували. Він був захоплений певними ідеалами та переконаннями, властивими на той час. Навіть у випадку з Гітлером ми можемо бачити відданість. Він вважав, що служив тому, що робив. Під час Другої світової війни пілоти камікадзе робили те, що, на їх думку, повинні були робити для своєї країни. І навіть якщо вони намагалися бомбити і вбити нас, немає потреби їх ненавидіти. Ми можемо поважати їхню готовність віддати життя за свою країну. Ми можемо бачити, що кожен, хто порушує закон любові, насправді є жертвою якоїсь соціальної системи переконань чи тиску часу.